Далі подивимося, що відбувається на лінії фронту безпосередньо на онлайн-мапі Deep State, з якою ми постійно і незмінно працюємо. І глянемо, що ж тут за ситуація поблизу Бахмута. Отже, наш Генштаб говорить про те, що за минулу добу противник наступальних дій не проводив. Натомість аналітики Deep State говорять про те, що тривають дуже гарячі бої в Кліщіївці. Також я вже говорила, що напередодні військові говорять про те, що там вони мають певні успіхи, але треба дочекатися та дотримуватись режиму тиші та просто вірити нашим бійцям, які прямо зараз там відбивають українські території. Відразу поговоримо про те, що відбувається на межі Харківщини та Луганщини. Аналітики говорять про те, що тривають бої біля Масютівки. Наш Генштаб говорить про відбиту атаку на цей населений пункт за минулу добу. Я нагадаю, що саме Масютівку росіяни атакують вже третій тиждень. Невідомою ситуація лишається поблизу Куземівки, ось невеликий населений пункт поблизу Новоселівського. Також на Куп'янському напрямку противник протягом минулої доби вів безуспішні наступальні дії в районі Крохмального, безпосередньо самого Новоселівського, також Стельмахівки. Також ворог продовжує тиснути на Серебрянське лісництво, чим ставить під загрозу положення захисників наших в Білогорівці. Я вже нагадаю, що аналітики говорили про те, що нібито наші бійці там перебувають в напівоточенні, але ще раз нагадаю, що це лише дані з відкритих джерел, наш Генштаб про це не говорив. І подивимося, що відбувається поблизу Авдіївки, яке постійно місто обстрілюють росіяни. Наш Генштаб говорить про те, що за минулу добу наступальних операцій з боку окупантів не було зафіксовано. Тим часом аналітики говорять про бій північніше Водяного, про позиційні бої. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили дванадцять атак противника в районі безпосередньо самого міста. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районі Вугледара, а також Пречистівки.